Зберегти здоровим серце Прикарпаття відвідав головний кардіохірург України Борис Тодуров. З собою привіз невтішну статистику. Каже, нині в регіоні шістдесят шість відсотків смертей через хвороби серцево-судинної системи. Особливо медика турбує дитяче здоров'я, адже в області щороку народжується близько ста двадцяти малюків з вадами серця. Та вихід із ситуації є, переконує Тодуров. Мовляв, нині головне завдання МОЗ – зробити кардіохірургічну та кардіологічну допомогу доступною для кожного. Відтак у планах створити на Прикарпатті кардіохірургічний центр. Головний кардіохірург сподівається, що цю ідею підтримують фінансово й обласні та міські можновладці.
С чисто экономических соображений развивать такую службу области выгодно. Если вы хотя бы прооперируете вовремя людей сорока, пятидесяти, шестидесяти лет, которые еще работоспособны и могут сохранить эту работоспособность, то вы будете иметь очень большой материальный эффект. И эти расходы несравнимо меньше на эту помощь, чем сохранить работоспособное население. Просто этого никто так не считает. А на самом деле человек в сорок пять лет, который там перенес инфаркт и стал инвалидом, становится довольно большой обузой для государства.
Нині посадовці розмірковують над тим, де краще розмістити такий центр. В одному певні, він з'явиться до кінця наступного року і вже готові до роботи місцеві фахівці.
Дасть збільшення виживання пацієнтів хворих. Частина пацієнтів реально не доїжджають до оперативного втручання, тому що відстані дорога вони її не можуть перенести. Дасть, ну навіть виходячи з сторони іміджевої ситуації, область, яка має кардіохірургію, це серйозна область, і нам не буде вже стидно далі. Ми не будемо звучати ні в Києві, ні в інших містах, ні в світі, як область, яка не має кардіохірургії. Сьогодні в світі такого немає ніде.
До слова, кардіохірургічні центри вже діють у Сімферополі, Ужгороді. Незабаром подібна клініка має з'явитися у Житомирі.